Газові парапетні котли серії GAS-P – це сучасне та економічне рішення для опалення будинків і приміщень площею до 160 метрів квадратних. Котли оснащені закритою камерою згоряння, що забезпечує безпечну та ефективну роботу. Конструкція котлів дозволяє використовувати їх у системах опалення з природною циркуляцією у приміщеннях, не обладнаних димоходами. У конструкції застосовано жаротрубний теплообмінник із турбулізаторами, що покращує теплопередачу та знижує витрати палива. Модельний ряд настінних парапетних газових котлів представлений у діапазоні потужностей від 8 до 16 кВт. Котли не залежать від електроенергії та встановлюються поблизу зовнішньої стіни. Характерною особливістю котлів є універсальність їх підключення зліва або справа, що забезпечує додаткову зручність під час проведення проектно-монтажних робіт. За детальною інформацією звертайтеся за номером в описі.